Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми обіцяли вам цей ексклюзив. Ви бачили, коли до нас приходила сестра Ореста, саме того Ореста, який фактично став, да, який фактично став е, символом його світлина спротиву українського народу, е, промінь надії, який йшов з маленької щілини от туди, е, у сховище Азовсталі.
Дмитра Козацького. Угу. Угу.
А, і знаєте, коли оцю світлину вже іншу побачив весь світ, коли Орест зустрівся зі своїми рідними, схуд до п'ятдесяти п'яти кілограмів, та абсолютно, при цьому абсолютно щасливий.
Угу.
І так виглядає щастя, підписували цю світлину.
Угу.
Ви зараз бачите це відео якраз зустрічі з мамою, з сестрою.
Так.
Сестру ви вже точно бачили. А, і, і, і оце відео можна дивитися вічно, абсолютно.
Так, от це якраз вони так підписали, так, що схуд на п'ятдесят п'ять кілограмів, але щасливий. Чотири місяці він був у полоні. А, так, і а, схуд до п'ятдесяти п'яти, так. І от наша кореспондентка Наталка Щука, от вона писала інтерв'ю ще тоді, коли він був заблокований на Азовсталі, він був героєм великої історії до Дня Незалежності. І ми дуже добре знайомі з сестрою Дарією і з мамою, а, і записували інтерв'ю, і а, були тут а, наживо в студії. Пам'ятаємо, як мама говорила про те, що вона а, не може їсти піцу, тому що знає, що її син там голодує. Вона говорила про те, як а, Дмитро розповідав, що дуже хоче паски скуштувати.
Угу.
Е, попри те, так, попри те, що Великдень минув, але він попросить маму спекти.
На Великдень.
Бачимо, який втомлений, худий. І е, це для нас особлива історія. Так, і в нас є можливість зараз поспілкуватися з Іриною Юрченко, мамою, мамою Дмитра Козацького за позивним «Орест». Зараз з нами на прямому зв'язку.
Ірочка, вітаємо вас.
Ми вас вітаємо.
Страшенно раді бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку, боже, ви, ви сяєте, така, така, така усмішка.
Ірочка, розкажіть як? Просто розкажіть. От, от все, що от на душі лежить після тої зустрічі, от ми бачили те відео.
Доброго ранку. Да, дійсно. Сьогодні, сьогодні, вчора, позавчора – це неймовірні дні. Це такий піднесений настрій. Знаєте, щасливої мами, щасливої родини. Я хочу сказати, що ми дуже щасливі, але ще боротьба триває, робота триває. І звільнення нашої землі, України нашої триває. Але ми зараз неймовірно щасливі. Ми побачили наших рідних, ми, ми обняли, звичайно, тих п'ятдесят два кілограма Діми, але це була така зустріч.
Ірочка, ми не відпустимо вас без подробиць.
Боже, це я дуже
Будь ласка, розкажіть, ну, ну як це так? Ви не бачили, що Діма каже, що ви йому, а, а далі він знову вам, а ви йому. Ну кажіть, розказуйте. Ми ж як рідні вже.
кажу, кажу, зустрілися. Я дуже боялася, що він зміниться. Я дуже боялася, що його це зламає. Але ви знаєте, ні, наші воїни, наші люди, наші українці незламні. Він десь годину не, не, не розмовляв, тому що вони ці чотири місяці практично їм не дозволяли розмовляти. А потім він став в своє русло, і ти, Діма, вау, вау, те, те, куча цих емоцій. Він нам з Дашею подарив цві, подарував квіти. І я просто зрозуміла, ні, наша нація незламна. І цей, ці емоції, це ой, шквал емоцій. Я хочу, щоб такі емоції відчула кожна мама, кожна родина з нашої країни, щоб ми дочекалися всіх з полону, з війни, живими, цілими, і щоб ми перемогли. Оці емоції я передаю кожному, кожному, кожному українцю.
Е, Пані Ірино, Боже, разом з вами радіємо, але, звичайно, що нам не зрозуміти того, тієї вашої радості матері. А скажіть, от про що він розповідав? Чи розповів вам про те, що там було в полоні? Ми розуміємо, що не все можна розповідати, але тим не менш, якісь подробиці чи якісь історії, чи говорили ви про це, про те, як там було і що йому довелось пережити?
Їм вдалося пережити голод, і е, е, фізичні були знущання, і були моральні знущання. І як він розповідав про той кусочок хліба, який йому дава-, йому давали, а він його в тряпочку складав і ділив його на три, щоб вдень поїсти. Це просто жахіття двадцять першого сторіччя в тому, що нас, наша земля багата і ми багаті. Це так страшно. Це, як він розказував, як їм десять днів не давали пити води, це взагалі жах нашої, нашого зараз сьогодення. Це просто жах. І він розповідав, як він тепер цінує кожний кусочок клаптик хліба, як він цінує кожну їжу, як він, він почав, знаєте, каже, було, був час, і я е, прочитав Біблію, і я зрозумів, мама, про що ти нас вчила, я зрозумів. І я теж, каже, тихенько читав Отче наш, тихенько молився і тихенько говорив з Богом. І я дійсно кажу, просто з допомогою, як кажуть, Всевишнього, з допомогою наших людей, з допомогою вони вижили і ми переможемо. Я ж говорю, ці історії, які він розказ-, розказував про цей клаптик хліба малесенький, про те воду, про те, як він скаже, я зрозумів, що треба поважати ближнього, що потрібно віддавати більше, чим брати. І, і я побачила того Діму, і та усмішка, і та мама, мама, Дашенька, Дашенька. Це було неймовірно.
Як колись ваші материнські спогади такі просто прокинулися.
Ой.
Іра, ви можете казати, де зараз Діма? Коли ви за стіл сядете святковий? Коли нарешті все от буде, як було?
Вони зараз в Україні.
Ага.
Ми це заради їхньої безпеки поки не хочемо говорити.
Угу.
Вони будуть, е, наші воїни, наші дівчата і хлопці. Я зустріла пташку. Це так, це було, це було що класно. Їм потрібна зараз реабілітація, їм потрібно зараз, ну, влитися в, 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 цей, ну, в це життя, тому що вони вибили з нього на сім місяців. Вони були в ці місяці в пеклі. І зараз з ними будуть працювати лікарі, психологи. І я надію, що нам теж буде давати можливість хоч з ними якось комунікувати і зустрічатись, хоч такі малесенькі зустрічі з рідними. Це буде дуже, дуже доречно і дуже класно взагалі.
Ір...
Пані Ірино, от ви багато розповідали про те, говорили про те, як там було, і просто про ділилися своїми емоціями. А чи говорили, чи зачіпали тему, а що далі Діма буде робити, а як ви плануєте далі життя? От про майбутнє ви говорили, чи лише, лише про те, що було?
Ми говорили і про те, що було. Ми говорили тільки нуль цілих нуль нуль один процент про те, що було, тому що часу у нас було мало. Але він згадав про своє майбутнє, і він сказав, мені треба, мама, якось, ну, здобути техніку, цю техніку, фото, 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 об'єктиви, і потрібно далі жити, і потрібно далі працювати. Він не говорив за зброю, він ні, він сказав, сказав про свою зброю, про фото, фото, е, е, фото, господі, фотоапарат, фото, каже, да, да, потрібно, каже, далі жити, працювати.
Фотоапарат, фотокам.
І я побачила в його очах не злість, не ненависть, ні. Він просто, ну, такий, як, напевно, от похоже на мене, чому так, чому? Але він далі буде жити, і вони всі далі будуть жити без агресії, але будуть жити і, і, і я, я, я не знаю, як це сказати, будуть жити. Я побачила цих людей.
Ірочка, ми будемо жити, і ми, і ми тут на життя вас запрошуємо, тут, вдвох, втрьох, всією родиною, у сніданок тут. Тому що, знаєте, ви маєте це почути і маєте це знати, вся країна має знати. От Діма зараз фактично е, суперзірка, нова зірка нового покоління. Його світлини і те, що він робить, його життєствердність, е, це зараз абсолютно топово у всьому світі. Е, і щоб у тому новому житті, яке зараз вже настало, е, щоб він це розумів, і ви це розуміли, і вся країна це розуміла. Ми чекаємо вас у студії, обіймаємо вас і спасибі за те, що знайшли час.
Так.
Любимо.
Я вас теж обнімаю. Слава нашій Україні і слава нашим воїнам,
Героям
Героям слава,
захисникам.
слава!
Ірочка. Спасибі.
Так.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.